Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок від гарного ріелтора без комісій для покупця. Тож залишайтеся з нами, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Будинок розташований у Київській області, Вишгородський район, село Катюжанка. Відстань до міста Київ всього сорок шість кілометрів. Площа будинку сто дев'яносто шість квадратних метрів. Будинок складається з двох поверхів. На першому поверсі є простора вітальня, дві окремі спальні, кухня, сумісний санвузол та підвал для зберігання речей. На другому поверсі є три окремі спальні, місце під санвузол та вихід на лоджію. Цей поверх надає чудову можливість реалізувати власні дизайнерські рішення. Ділянка загальною площею сім соток. Ділянка повністю огороджена, більша частина високим парканом з металопрофілю, що забезпечує приватність. Будинок розташований в глибині ділянки. В будинок заведена електрика, вода з власного колодязя. Встановлена насосна станція для стабільного водопостачання. Каналізація зроблена власним септиком. Цей будинок – ідеальне місце для проживання великої родини. Друзі, контакти ріелтора ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.